Что, ребята, очередной мукбук. Мукбук, блядь. Сейчас я пиво ёбну, подожди. Я хрен його знаю, не знаю, з чого начать. Жіночка балує, значить, любить. Сирники. Ну, це буде на
Слот Сіті. Перевірені часом. Посилання в описі під відео, 275 гривень без депозиту.
Десерт. Диня. Сьогодні купили. Як от душі одірвав ті, блядь, нещасних, не знаю, скільки вона стоїть гривень. Не скажу, бо ще заклюєте, ну його нахуй. Купив дині попробувати, бо дуже її люблю. Помідори, чорний принц. Блядь, це самі добрі. Але ж саме добре з усієї цієї їди це ось о. Картопля шкварками молодюсінька. Шкварочка, хлібець. А. Да, шкварку сейчас, подожди. Оце вже скумбрія копчена, це все до сраки. А от картопля шкварками і помадор, блядь. Помадор це бомба. Сирнички. Це було на десерт хуярить. Жіночка сьогодні заїбашила. А? Скумбріїнка, дивлюсь, не хуйова. Дивіться яка. Ёб твою мать, ніхуя собі, ну. А хто любить скумбріїнку з помадором? Картопелька. Молодюсенька, блядь. Ну, як всегда, жіночці респект. Сумасшедший, блядь. Любить вона мене, я так поняв, блядь. Любить. Щас ще дивіться одну шкварочку, диви. Блядь. Хлібець кирпичик, свіжайший. А помадори, блядь. Бомба. Ну, диню при вас не їстиму, бо проклянете, блядь. Все, аля улю. Смачного всім.